В Острозькій багатопрофільній лікарні почало працювати «Вікно життя». Це анонімне та безпечне місце, де батьки, які опинилися в складних життєвих ситуаціях, можуть залишити новонароджену дитину.
Вікно життя облаштоване кнопкою виклику персоналу, тому батьки, які наважились на цей крок, роблять виклик персоналу, які одразу ж з одного приміщення, з одної кімнати переходять в іншу і мають доступ до дитинки, яку можуть оглянути і при необхідності надати медичну допомогу одразу безпосередньо після залишення її в закладі.
Батьки, які скористалися таким центром, не притягаються до кримінальної відповідальності. З вікна життя дитину відправлятимуть в акушерсько-гінекологічне відділення, де є лікарі-неонатологи.
Ми вже тут оцінюємо стан дитини, її клінічні показники, температуру в першу чергу вимірюємо, чи потрібно зігрівати, чи не потрібно. Далі визначаємо джерело зігрівання, чи це буде інкубатор, якщо визначаємо вік дитинки, чи вона потребує нашого відділення, чи педіатричного. І в залежності від стану дитинки вирішуємо подальший маршрут пацієнта, тактику, чи переводиться в профільне відділення, чи вирішуємо там вже суміжно з соціальними службами.
Центри працюють цілодобово, окрім Острога, вони є у Зарічному та Рівному. Однак Департамент цивільного захисту та охорони здоров'я населення Рівненської ОВА доручив усім лікарням, де є пологові відділення, облаштувати подібні пункти, аби такі місця були доступними в кожному районі області.
В такі моменти, коли жінка вирішила відмовитися від малюка, саме такі вікна життя дозволять прийняти діток і зберегти в першу чергу їхнє життя. Тому що ми знаємо про факти, які були, що дітей викидали і на смітники, і лишали посеред вулиці, тому аби уникнути таких історій в подальшому, в нас створено власне вікно життя.
Фахівці наголошують, вікна життя – це не лише про відмову, а й про шанс для дитини на майбутнє. Адже після обстеження малюків передають у дитячі заклади або до сімей, готових подарувати їм любов та тепло. До слова, за час функціонування Рівненського вікна життя скористалися ним лише раз у 2019 році. Діана Грицюк, випуск новин.